Вітаємо на нашому каналі! Ми продовжуємо нашу розповідь про єдину пішохідну вулицю Житомира – Михайлівську. В першій частині відео ми розповідали про виникнення вулиці, показували, як виглядали будівлі на початку Михайлівської, та описували, якою була атмосфера і дух вулиці наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Посилання в описі та в підкасті зверху. А зараз ми зануримось в історичну прогулянку по головній вулиці Житомира. Заварюйте чай, беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Бажаємо приємного перегляду! Привертає увагу туристів та містян будівля музичної школи імені Лятошинського. Історія цієї будівлі повертає нас в далекі 80-ті роки 19 століття. Тоді родина купців Бронштейнів побудувала на Михайлівській великий двоповерховий будинок. У цокольних поверхах розміщувалися магазинчики і майстерні, а на першому поверсі у 1909 році зять Бронштейнів, стоматолог Ілля Усанович, відкрив другий у місті кінотеатр, який називався «Люкс». У сусідніх приміщеннях містилася його стоматологічна клініка. На верхніх поверхах мешкала сама родина Бронштейнів Усановичів. Як бачимо, кожен метр на Михайлівській люди використовували з розумом. До речі, син Іллі Усановича, Михайло, в майбутньому стане відомим вченим хіміком, який вперше в світі сформулював сучасну теорію кислот і основ. На жаль, так як СРСР був за залізним завісом, довгий час помилково відкриття, які вперше здійснив саме наш земляк, приписували американцю Гілберту Льюїсу. Михайло Усанович тісно пов'язаний із Житомиром, адже окрім того, що він тут народився, він ще й закінчив першу чоловічу гімназію із золотою медаллю. Зараз це Житомирський державний університет імені Івана Франка. Повернемося до кінотеатра «Люкс», який відкрив батько Михайла. Кінотеатр був дуже популярним, мав гарну рекламу. Він мав 150 глядацьких місць, які завжди були заповнені. Ось дещо із реклами кінотеатра.
В синематографе Усановича «Люкс» на Михайловской улице, дом 5, завтра кинофарс длиной 830 метров.
Так-так, переваги фільму описували саме в довжині кіноплівки. Цікавий факт: тапером, тобто піаністом, що грою на піаніно супроводжував показ німих фільмів, в кінотеатрі Усановича підробляв майбутній видатний композитор Віктор Косенко. Він же дублював з оркестром кінострічки в ще одному кінотеатрі на Михайлівській – «Рим». Зараз це кінотеатр імені Івана Франка. Хто б міг подумати, що музична школа Лятошинського матиме таку цікаву історію, правда ж?
Наступною будівлею, сусідньою із музичною школою, є музичний обласний театр ляльок. Ця будівля постала на Михайлівській у 1911 році, збудована в архітектурному стилі модерн. Її спорудили для Житомирського відділення Імператорського музичного товариства. Підтвердження ми бачимо на старих знімках міста. Серед викладачів музичного училища був композитор і піаніст Віктор Косенко. Щоб якось відшкодувати вкладені у будівництво гроші, музичне товариство, як і товариство взаємного кредиту, здавало приміщення в оренду. На жаль, товариство скористатися цією будівлею практично не встигло. На заваді стали тяжкі роки Першої світової війни, більшовицького перевороту та Української революції 1917-1921 років. З приходом більшовиків у Житомир із будівлі музичного товариства було влаштовано комсомольський клуб. Згодом у цій будівлі було відкрито перший в місті звуковий кінотеатр. За будівлею обласного театру ляльок знаходиться будинок номер 9. Цей двоповерховий будинок в стилі модерн був побудований у 1903 році для Житомирського споживчого товариства. З гарним балконом, еркером із куполом, баштами на даху будинок був прикрасою вулиці. На першому поверсі знаходився головний магазин цього товариства, а у підвалі – склад товарів. Також знайшли собі місце в ньому міське товариство взаємного від вогню страхування та міське кредитне товариство. Під час Другої світової війни будівля постраждала від пожежі. Її відновили наприкінці 1940-х років, спростивши конструкцію даху. Зараз в будівлі розмістився магазин сумок та кав'ярня. Рухаємось далі Михайлівською. Без сумніву, архітектурною перлиною Михайлівської вулиці, як і міста в цілому, є дім Трибеля. Розкішний триповерховий будинок в неоготичних мотивах з елементами еклектики. Це пам'ятка архітектури місцевого значення і місце зустрічі багатьох житомирян. Цей будинок на розі Михайлівської та Лятошинського на початку ХХ століття побудував пан Гілярій Трибель, підприємець, власник фабрики лайкових рукавичок. Трибель мешкав на верхньому поверсі будинку, а два нижні здавав в оренду. Реклама тих часів показує, хто розміщувався у будинку Трибеля. Відомий будинок Трибеля і тим, що до нього приїздила Леся Українка. В той час там знаходилось губернське в селянських справах присутствіє. Леся відстоювала в ньому права жителів села Грушки. Також в будинку Трибеля з 1928 по 1934 рік працював письменник, драматург Іван Кочерга, редакція газет «Робітник» та «Радянська Волинь». Про це ми можемо прочитати на пам'ятній дошці, що на стінах будинку.
Ви, напевно, звернули увагу, що ми не згадували, як пережила Михайлівська вулиця часи Другої світової війни і чи постраждали тоді будівлі. Так от, практично всі старі будинки на Михайлівській доволі успішно пережили окупацію і майже не були пошкоджені під час війни. Хіба що постраждали від пожежі будинки номер 2, 9 та 21. Але як так вийшло, ви запитаєте? Адже місто дуже сильно постраждало від німецького і радянського артилерійського вогню. Дійсно, в Житомирі було багато руйнувань в період Другої світової, особливо в самому центрі міста, що видно по аерофотознімках та в кінохроніці. На тих же знімках видно, що постраждали вулиці Велика Бердичівська, Київська і Перемоги, тобто ті, які ведуть від головної площі за місто. Зруйновано на цих вулицях лише перші два квартали від Майдану і тільки їх північний бік. Це зробила радянська артилерія в новорічну ніч 1944 року, щоб завалити багатоповерховими будинками проїжджу частину цих вулиць для унеможливлення відступу німців із Замкової гори, окрім напрямку через Чуднівський міст, де їх чекали. Стріляла радянська артилерія прицільно з правого берега річки Тетерів. Тобто вогонь свідомо вівся по тих будинках, в яких жили люди, щоб вони завалили головні вулиці міста і не дали нацистам відійти на безпечні рубежі. Ось тому Михайлівська вулиця вціліла, бо була осторонь шляху відступу німців. Але без сумніву, Друга світова війна та німецька окупація не оминула Михайлівську вулицю. По-перше, в часи окупації вона називалась Герінштрасе, а з 1942 року – Мала Коростенська. По-друге, сліди німецької окупації яскраво відображаються на світлинах тих часів, де ми бачимо вивіски і афіші на німецькій мові. Життя тоді на вулиці було доволі жваве та активне, як видно по старим фотографіям. По-третє, хоча сама вулиця і не дуже постраждала від двох визвольних боїв за місто, все ж таки деякі будівлі обгоріли. Відразу за будинком Трибеля на Михайлівській йде будинок, у якому зараз розмістився кінотеатр імені Івана Франка. Дивний збіг обставин, але більше 100 років назад, а саме в грудні 1919 року, в цьому будинку, який належав Берті Зельській, був відкритий сінематограф «Кіно Рим». Але, на жаль, знову ж таки, на шляху розвитку приватного бізнесу в Житомирі, як і у випадку із усіма іншими малими формами підприємницької діяльності, стала Велика війна та прихід до влади більшовиків. Сінематограф «Рим» у 1920 році був націоналізований, як і інший кінотеатр на Михайлівській «Люкс». В кінотеатрі «Люкс» і «Рим» собі на життя таперами підробляли молоді Віктор Косенко та Михайло Скорульський.
Більшовицька влада перейменувала кінотеатр «Рим» в кінотеатр імені Івана Франка. Попри те, що Житомир має свого уродженця кінематографії, кінооператора та фотографа зі світовим ім'ям Альфреда Федецького, місто до сих пір ніяк не вшанувало його пам'ять. Ми впевнені, що мало хто із житомирян взагалі коли-небудь чув таке ім'я. Розповімо більше про цю постать. Альфред Федецький народився в Житомирі, в сім'ї польських шляхтичів. Він здобув чудову освіту у Відні, працював у фотоательє у Києві та Харкові. Саме в останньому він і пропрацював майже все життя, знявши не один фільм про місто. У Харкові Федецький провів перший в Україні публічний кіносеанс. Федецький удосконалив кінознімальний апарат та вперше в Україні почав знімати хронікальні фільми. Чом би в Житомирі не назвати кінотеатр його іменем і не встановити пам'ятну дошку нашому земляку? Рухаємось далі по Михайлівській. В першій частині відео ми розповідали, що ця вулиця міста завжди дихала підприємницькою діяльністю, адже на невеликій вулиці на початку ХХ століття знаходилось аж 54 крамниці. Це дійсно вражає. Цю традицію Михайлівська продовжує і в наші дні, адже в історичних будівлях працює купа маленьких та середніх бізнесів. Для прикладу, напроти будинку Трибеля, де зараз магазин «Кодак», 100 років назад був кондитерський магазин німця Карла Шеделя. До цієї пекарні завжди заходили житомиряни за свіжими булочками та тістечками. За спогадами містян, в магазині німця-кондитера була першокласна випічка, і сам він завжди був чистий і охайний, як і його власник. Із спогадів про Карля Шеделя читаємо.
В магазине и пекарне соблюдалась образцовая чистота. Все ходили в белых халатах и колпаках. Сам Шедель ходил тоже в белом, в колпаке и сам принимал при выполнении особо ответственных заказов деятельное участие. Это была булочная первого класса, и пирожные стоили там дороже, 4 копейки, а не 3, как у остальных.
Дуже шкода, що прихід більшовиків та націоналізація загубила ще одну сім'ю працелюбних житомирян-підприємців. Ще однією чудовою будівлею Житомира, в традиційному для міста архітектурному стилі еклектика, є два прибуткових будинки Раковських на Михайлівській. Нині в будівлі розмістилася кав'ярня, магазин солодощів та Житомирський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. Дохідний триповерховий будинок Октавія Фортунатовича Раковського, споруджений з цегли серця, був одним із перших багатоповерхівок Михайлівської. Як було прийнято в ті часи, власник здавав в оренду приміщення будинку. До більшовицької революції в ньому містилися квартири, контори і магазини. Красивим акцентом на будинку Раковського був кований ажурний напівкруглий балкон, який був зрізаний більшовиками.
У 1930-х роках у будинку Раковського оселився будинок піонерів. У залі Палацу піонерів звучав голос молодого Юрія Левітана, той самий голос, який повідомить радянському народу про початок Великої Вітчизняної війни 22 червня 1941 року та перші бомбардування міст німецькою армією, серед яких буде і Житомир.
Сегодня в 4 часа утра атаковали границы Советского Союза.
У колишньому будинку Раковського в 1944 році діяв штаб польської армії Крайової, про що можна дізнатись із встановленої на будинку пам'ятної дошки. Будинок піонерів був у цій будівлі до 1957 року. Потім у будівлю заїхав інститут післядипломної освіти. Будинок номер 18 на Михайлівській. Зараз у ньому кафе та кав'ярня, а колись там можна було придбати зброю та велосипеди. Двоповерховий будинок належав графу Георгію Адольфовичу Олізару, представникові давнього коростишівського роду української католичної шляхти. За матеріалами житомирського краєзнавця Бориса Дубана, будинок номер 14 теж належав графу Олізару. У ньому був готель «Оріон». Ось що говорила реклама тих часів про готель.
Центр города, близость всех присутственных мест. Номера комфортабельно обставлены, электрическое освещение. Можно получать домашние обеды, вежливая и предупредительная прислуга. От 50 копеек до 5 рублей. Содержатель Петр Маркевич.
Має цікавий архітектурний вигляд та не менш цікавого колишнього власника і будинок номер 17. За словами Георгія Мокрицького, цей будинок може бути одним із перших, який спорудили на місці колишніх сільських хатин старообрядників. Він зробив такі висновки на основі матеріалу, з якого побудований будинок. Це цегла-сирець. По-друге, архітектура будівлі типова для кінця 19 століття. Саме тоді будували в стилі ампір. Зверніть увагу на сандрики та інші деталі фасаду. В цьому будинку жив заслужений вчитель Житомира, Чорний, який викладав у місцевому повітовому училищі і серед своїх учнів мав дідуся Володимира Леніна, Ізраїля Бланка. Оце так ланцюжок, еге ж? Поруч з будинком номер 17 будинок номер 19, в якому ще недавно був магазин «Заказ». Будинок був побудований у 1952 році в стилі сталінського ампіра. Чи не єдина будівля, яка істотно виділяється із ряду інших своїм архітектурним виглядом, це багатоповерхова будівля спорттоварів, будинок номер 21. А все тому, що це забудова вже Радянського Союзу, а не старого дореволюційного Житомира. Магазин «Спорттовари» був побудований наприкінці 1950-х років в стилі помпезного сталінського ампіру.
В дореволюційні часи на цьому місці був будинок братів Ратнерів, житомирських банкірів. У подвір'ї цього будинку розташовувалась навіть електродрукарня, де можна було купити листи із видами Житомира. Будинок Ратнерів був єдиним на Михайлівській, який був зруйнований під час війни, але який не стали відновлювати. Останньою будівлею на Михайлівській вулиці є будівля Укртелекому. Хоча формально адреса Укртелекому вулиця Київська, але фактично його будівлі знаходяться на розі вулиці Михайлівської та Київської. Раніше на цьому місці стояв триповерховий дохідний будинок Епштейна. Серед орендаторів було управління південними під'їзними дорогами і Житомирською залізною дорогою. В 1934 році в центрі Житомира вирішили побудувати поштамп із телефонною станцією. Щоб звільнити місце для будівництва, влада просто повністю знесла будинок Епштейна, який міг ще простояти багато століть. Дохідний будинок залишився лише на старих фотографіях Житомира. Поштамп із телефонною станцією побудували в популярному архітектурному стилі конструктивізм. Будівля мала суровий, лаконічний та монолітний зовнішній вигляд. На жаль, через подальші перебудови вигляд будівлі погіршився. Вона стала виглядати сіро та нудно. Отож, підіб'ємо невеликі висновки. Зараз головна пішохідна вулиця Житомира, Михайлівська, виникла в другій половині 19 століття як сільська дорога. Вона стрімко почала набувати рис тогочасних європейських міст, обростаючи бруківкою, щільною міською забудовою із магазинами, готелями, майстернями та кінотеатрами. Поступово на вулиці з'являється каналізація, телефонні стовпи, стовпи електромереж і навіть асфальт. Так як саме Михайлівська стала першою заасфальтованою вулицею Житомира, то на ній проводились всі урочистості, демонстрації та паради міста, аж допоки не спланували та заасфальтували у 1957 році сучасний Соборний майдан. Саме тоді, у 50-х роках ХХ століття, Михайлівську засадили деревами, які, на нашу думку, закривають чудову архітектуру та деталі історичних будівель. Михайлівська – це саме та вулиця, яку неодмінно варто відвідати всім, хто приїздить в Житомир, аби відчути історичний дух міста та переконатись, що наше місто дійсно європейське, з багатою, цікавою історією. На цьому ми завершуємо нашу прогулянку Михайлівською. Дякуємо за перегляд відео. Будемо щиро вдячними за лайк цьому відео, підписку на канал та ваш коментар. Це нам дуже допомагає. Більшість людей зможуть побачити цей ролик, а наш канал стане відомішим для любителів історії рідного краю. Ми маємо телеграм-канал та фейсбук-сторінку, де публікуємо багато цікавих історій про Житомир та область. Запрошуємо в нашу спільноту. А ми зовсім скоро зустрінемось в наших нових дослідженнях історичного минулого міста.